Якщо вірити російській пропаганді, сталося неймовірне. Путін знову в Україні. Путін знову на окупованих територіях. Тепер от на Луганщині і на Херсонщині. Ну і російські ці пропагандисти, вони знову тішаться зі сміливості російського верховного головнокомандувача. Тішаться, що тепер от він особисто прилетів перевірити перебіг спеціальної воєнної операції, що він от прилетів дізнатися про проблеми. Ну і, звісно, на думку російських пропагандистів та ура-патріотів, тепер от Путін миттєво ті всі проблеми російської армії виправить і вирішить. І тепер от усьо буде хорошо. Ну, мовляв, Путін мав відверті розмови з бойовими офіцерами, вони йому всю правду матку розказали, вони відкрили йому очі на реальну ситуацію на полі бою, і от він тепер, мовляв, ухвалить рішучі кроки, щоби покращити цю от плачевну ситуацію російської армії в Україні. Ну і направду, чесно кажучи, і в нас є такі от побоювання, і нам дуже не хочеться, щоб Путін відійшов від практики шапкозакидательства і узявся тепер от він зважено керувати цією війною, віддаючи ті накази, які можуть дійсно призвести до збільшення ефективності дій російської армії вторгнення. От у разі, якщо він дізнається про реальні проблеми російської армії тут в Україні. Утім, хочу вас зараз заспокоїти. Такі наші побоювання, вони, на щастя, просто не мають шансів здійснитися. Зараз поясню чому. Дивіться, на доказ візиту Путіна наводять тепер два відео, де Путін з автівки з охороною виходить на Херсонщині начебто, і де він кудись цією автівкою їде на фоні чисельної авіаційної техніки, начебто на Луганщині. Ну, потім він там ще й засідає в бункерах керування військом. Такі от нині ширять докази, що Путін, мовляв, в Україні буквально на лінії фронту. І от знаєте, можна було би зараз взятися розмірковувати, що всі ці відео – це, мовляв, театральна постановка, що вони те все десь в Хабаровському краї відзняли, що вони те відзняли на зеленці в путінському бункері на Валдаї, куди потім і прифотошопили тих усіх військових та військову техніку. Мовляв, от так вони там, росіяни, те все зробили, щоб тепер от пишатися, що Путін був на війні, що отець солдатам має таку от, мовляв, сміливість серед тих солдатів бути, і їхні проблеми тепер буде він вирішувати особисто. Але направду, жодного сенсу про це нам з вами зараз розмірковувати от взагалі немає. Чому так? Бо на тих двох відео Путін не справжній, там двійник. Як я те знаю? Ну а це взагалі елементарно, бо він там ручкається з військовими. Ну а ми з вами знаємо, що справжній Путін, якщо з ким і бачиться, то перед тим візитера 2 тижні на карантині маринують. Ми знаємо, що справжній Путін спілкується з людьми на відстані, за величезним столом, як от з Еммануелем Макроном, французьким президентом, чи на відстані 20 метрів, як от із послами іноземних держав.
Ну але точно не зблизька. Точно справжній Путін не дозволяє собі тілесних контактів з іншими людьми. Тому кажу однозначно, що на цих відео з України двійник. Ну і тому дійсно, може, це все і відбувалося на Херсонщині та Луганщині, утім, це взагалі не є важливим. Адже те, що туди двійник приїжджав, те, що двійник вислуховував скарги військових, ну це взагалі, якщо вони наважилися хоча б двійнику на щось поскаржитися, замість браво рапортувати, що усьо йде по плану, без шума і пилі. Ну, то навіть якщо такі скарги і були, то все те одразу в сміттєву корзину спустили. Ну, бо чув їх Путін-двійник, який, звісно, не має жодних важелів впливу і не має можливостей змінити на краще ситуацію для російської армії вторгнення в Україні. Тому ці відео з візитом двійника в Україну, ну, вони розраховані виключно на внутрішню російську аудиторію, в якої давно немає критичного мислення. Ну а ми з вами з того так званого візиту можемо тільки посміятися. Бо наступний раз ми чітко це знаємо, якщо Путін та його двійник і зможуть кудись подорожувати, то це виключно в Гаагу. Все буде Україна, слава ЗСУ, лайк, підписка. Побачимось.